Ранок п'ятниці триває, це телеканал ТВ7+, ну а мене звати Юлія Стафурова. Всім бажаю доброго ранку, і до мене до студії вже долучилася моя незмінна ведуча, друга половинка, так би мовити, Тетяна Дублянко. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Юля, вітаю наших телеглядачів. Власне, традиційно, щоп'ятниці ще більше цікавого та актуального зі світу України та Хмельниччини, зокрема, і традиційно вже о 9:00 ми аналізуємо події світу та України. Буде більше аналітики. До нашого етеру доєднується Олена Морозова, це кандидатка наук із соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікації, медіатехнологій. Пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слави, вітаю вас.
Пані Олено, і дуже от хочемо зараз обговорити з вами таку тему, точніше інформаційні наслідки події цього тижня. Уряд України дозволив виїзд чоловікам 18-22 років за кордон. Насправді, вчора була така перша хвиля, і ми багато що бачили. Перша половина дня хлопці, які
Зночі ще займали чергу та їх не пропускали?
ще зночі так займали черги, та виходили з цими повідомленнями в соцмережі, начебто була якась вже хвиля і було дуже багато людей, але потім вже і Державна прикордонна служба пояснила, що там насправді нічого такого нема, ажіотажу нема. Але насправді оця історія, що ми спостерігали, 4 роки було не можна, а тепер вже раптово стало можна. Це взагалі про що?
Тому що це рішення, воно викликало дійсно велику реакцію, бурхливу реакцію серед українців. Політики та військові, громадські діячі висловлюють абсолютно різні протилежні думки. Одні вважають його позитивним кроком, який дасть молоді можливість розвиватися, а інші ж критикують уряд, заявляючи, що це може негативно вплинути на обороноздатність країни. Отож, пані Олено, знову ж таки, якщо говорити на це рішення, по-перше, чи може воно, наскільки воно може вплинути на мобілізацію, тому що ми знаємо, що до 22, тобто 25 тоді вже мобілізовують. Ну, а по-друге, загалом на загальну комунікацію держави і громадян України, знову ж таки, що відбулося?
Оце те, про що ми з вами постійно говоримо, про те, що ухвалюються певні рішення, при тому, що в якусь останню мить без дискусії із суспільством і без жодних пояснень, чому це відбувається. І потім влада дивується, чому їхні рішення потрактовуються геть неоднозначно. Звідки ми знаємо, як це вплине на мобілізацію? Я, наприклад, не бачила державної комунікації з цього боку, заяв пані Свириденко, статистики про те, яким чином це впливатиме чи не впливатиме на мобілізацію. Те, які оцінки ми з вами зараз будемо давати, так, вони тільки вводитимуть в оману аудиторію, яка вас сьогодні дивиться. І це якраз про прогалини, що якщо комунікація не відбувається перед тим, як рішення ухвалювати, то було б досить непогано це рішення якоюсь комунікацією супроводжувати, наводити якусь аргументацію, давати якісь цифри для того, щоб те, про що ми постійно з вами говоримо, щоб наративи, які не вкидає ворог, які не виникають стихійно, а які є частиною державної політики, були домінуючими в інформаційному просторі. Уявлення немає, чи вплине це, чи не вплине на мобілізацію. Люди, які хотіли виїхати, сприйняли це рішення позитивно. Люди, які у 18 років пішли у військо або зараз підписують контракт 18-24, сприймають це рішення негативно. Чого б це раптом так у воюючій державі можна було чоловікам такого віку виїжджати за кордон. Але, знову ж таки, так, виходить, що це все на відкуп виборця. Ті, хто це рішення підтримують, будуть трактувати його так, ті, хто це рішення не підтримують, будуть трактувати його інакше. З якою метою це робиться, не дуже зрозуміло, крім того, щоб знову ж таки так внести оці суперечності і розбрат.
Угу. Ну, ми зараз дійсно спостерігаємо якісь такі дві паралельні кампанії, наче дві паралельні реальності. Ми бачимо про те, що зараз держава закликає юнаків 18-24 підписувати контракти, так, і вступати в Збройні сили. І разом з тим ми бачимо, що от буквально там нещодавно дозволили виїзд в такій же самій фактично категорії, ну, 18-22. Як це взагалі впливає на загальний імідж України? От чи немає тут якогось деструктиву або ну, якоїсь колізії, не знаю, на міжнародний імідж України?
Це швидше суперечність між тим, чого від України вимагають європейські партнери, і між тим, власне, якої позиції дотримується президент Зеленський, причому від початку свого президентського строку і повномасштабного вторгнення. Це ж була одна з його обіцянок, що хлопців з 18 років не будуть мобілізувати. І ви пам'ятаєте, що на цьому, власне, досить категорично наполягали американці і європейці, і пан Зеленський цю свою тезу активно обстоював. Власне, він залишається вірним тому, що він від початку декларував. Знову ж таки, оцінити добре чи погано може 18-річний хлопець, який в армії, або мама 18-річного хлопця, яка відправляє свою дитину або в армію, або за кордон. Ми зараз живемо в такий час, що давати оцінки і клеїти якісь ярлики може тільки Мар'яна Безугла, якій вистачає розуму і бракує емпатії, напевно, для того, щоб після того, як тіло молодої людини знаходять під завалами зруйнованого будинку в Києві, написати, що от не ухилявся б, може б від армії, може б і вижив, який він студент у 30 років. Дуже складно такі речі аналізувати насправді.
Ну, Безугла вже написала, що потрібно було мобілізовувати одразу і після 18, і зараз ми б об'єктивно в силу природних процесів мали зовсім іншу армію. Через це, це її цитата. Через це та низку інших рішень було знижено темпи війни, і триває вона і надалі. Власне, письменник та військовий Дмитро Вовнятко вважає рішення уряду піаром влади та спробою позбутися вибухового елементу, а саме молоді. Я вважаю, що станеться у зелених грандіозний облом, скориставшись їхнім рішенням про виїзд осіб до 22 років. Виїде чимало молоді, передусім тієї, яка могла б стати активом «Слуг народу» на виборах. Виїдуть і ті, кому какая разниця, для кого різниця існує, ті залишаться або виїдуть, здобудуть освіту і навички і повернуться, зазначив Дмитро. На вашу думку, дійсно це все ж таки більше таке рішення, яке спрямоване на піар?
Ну, Безугла права в тому смислі, що завдяки природнім процесам, які відбувалися в армії, так, якби ці процеси відбувалися ще і в головах електорату, який ходить на вибори, ми би дійсно мали значно боєздатнішу армію на початок повномасштабного вторгнення, якби готувалися до війни з Росіянською Федерацією, а не до того, до чого готувалися зрештою. Це абсолютно правда, тут немає де її діти. Щодо вибухового електорату, теж не дуже зрозуміло. Мені здається, що це абсолютно індивідуальний вибір залишатися в державі чи не залишатися в державі. Тому очевидно, що люди, які обирають майбутнє своє з Україною не пов'язувати, не такий вже і вибуховий електорат всередині України. Ну, точно не протестний.
Ну, а я...
Пані Юлія, да, перепрошую.
І я перепрошую. Ну, а як же, наприклад, ця історія з створенням того самого Міністерства повернення українців? От ми бачимо про те, що дозволили хлопцям умовно виїжджати за кордон, але ж і міністерство, і гроші на нього виділяються. Як це взагалі мечиться разом? Ну, от я, наприклад, не дуже щось розумію.
Знову ж таки, створення міністерства, як вже можемо ретроспективно аналізувати, і цей дозвіл про виїзд за кордон для молоді мали різні політичні цілі. Для створення міністерства, так, власне, мало би стати таким місточком для політичної кар'єри міністра єдності, для того, щоб він був упізнаванішим, впливовішим.
Угу.
Плюс йому доручили, знову ж таки, як ми можемо припускати вже ретроспективно, з того, що міністерство вдалося зробити і не вдалося зробити, що вдалося і не вдалося зробити міністру єдності, зрештою, так, було створено для того, йому була делегована місія акумулювати електорат за кордоном, гуртувати українців за кордоном, готуватися до прийдешніх виборів, які рано чи пізно таки настануть. І той, хто почне з цим електоратом за кордоном працювати, очевидно, матиме перевагу, оскільки встановлюватиме правила, як ці люди можуть голосувати, і чи зможуть брати вони участь у виборах, яким чином, так, власне. От, ми з вами чудово розуміємо, що якщо у тебе є у розпорядженні весь державний апарат і можливість запроваджувати правила, то тобі акумулювати цей електорат значно простіше, ніж працювати із цим електоратом, умовно кажучи, беручи дозвіл на відрядження в парламенті і влаштовуючи якісь зустрічі. Ну, це абсолютно зрозуміло. От, власне, це питання, так, про дозвіл виїзду за кордон молоді орієнтовано не стільки на молодь, скільки, як на мене, їхніх батьків, які, власне, продовжуватимуть ходити на вибори, і для них це рішення буде одним із ключових, чому вони оцінюватимуть як позитивну діяльність того чи іншого політичного діяча. Знову ж таки, я дивлюся на це суто як комунікаційник, тому що нам, як суспільству, жодних аргументів із цифрами, фактами і графіками не надали. Нам більше немає чого аналізувати, окрім своєї власної експертизи, так, чи своїх власних життєвих установок.
Знаєте, і українці завжди вони з гумором якось так ставляться до цього. І от мені вчора також потрапило відео в одній з соцмереж, де, власне, чоловік сидить перед екраном телефону і каже, коли почув рішення, що можна таки виїжджати чоловікам від 18 до 22 років, а я який напередодні перепливав Тису. Ну, знову ж таки, гумор такий собі, але, власне, ми знаємо про те, що багато дійсно хлопців, вони виїжджали за кордон і незаконним шляхом аналогічно перетинали і молодих людей, не тільки хлопців, так, ну, загалом.
Як сприйняли, на вашу думку, позитивно чи ні люди, які перебувають, от хлопці 18-22 років, які на даний момент перебувають за кордон? В принципі, для них це ж позитивно, тому що вони можуть повернутися і знову можуть виїхати в Україну. Якщо раніше це для багатьох сімей була проблема, там більше мами виїжджали для того, щоб побачити свою дитину, то тепер вони можуть повернутися в Україну.
Надзвичайно складно, серйозно. Для того, щоб сказати, як люди... От я просто... Суспільне зробило нещодавно матеріал про військового, якому росіянці перерізали горло, кинули його в яму, а він 5 днів з перерізаним горлом повз до українських позицій.
Так.
От я уявлення не маю, як люди, які таке переживають, які сидять в окопі просто для того, щоб такого не відбувалося в кожній квартирі, в кожному будинку, що ми чудово наочно бачили під час окупації Бучі і окупації Ірпеня, як вони сприймають всі ці речі.
Угу.
От те, про що ви говорите, дві паралельні реальності. З іншого боку, я не мама 18-річного хлопця, який доводиться вирішувати, що робити далі і як бути з його життям, тому мені також дуже складно це оцінювати. Просто коли ти керуєш країною, ти маєш ухвалювати рішення на користь державі. І ці рішення потрібно пояснювати. І пояснювати всім. Особливо тим, хто найцінніше і найдорожче за захист цієї держави віддає. От сьогодні день якраз пам'яті і згадки про захисників у полеглих України. Мені здається, що, м'яко кажучи, було би доречно, правда, з ними про ці речі говорити і пояснювати військовим, яким весь час говорять, що демобілізація і ротація неможлива через те, що в армії бракує людей, пояснювати, яким чином от такі рішення впливатимуть на мобілізацію, на наповнення війська, на ті ж ротації. Щонайменше доречно було б це робити.
Ну, от ви згадали про, власне, і довіру, і за даними соціологічної групи «Рейтинг», 80% українців вірять у перемогу, хоча цей показник поступово знижується. Ну, насправді, як ви вважаєте, ця тенденція все одно сприяє тому, щоб українці поверталися за кордоном? Бо, знову ж таки, ви казали про те, що ви не мама 18-річного хлопця. Ну, дозволю від себе сказати, що я мама 17-річного хлопця. Ну, невелика різниця. І в мене завжди поставало питання, і зараз постає питання, а якщо всі вийдуть, а хто ж буде тут? Ну, я вважаю себе патріотом України, мені би хотілося, щоб наші діти залишалися тут, в безпеці, звичайно.
Але разом з тим, чи варто очікувати, що українці все ж таки повернуться за кордоном, і вірячи в те, що перемога буде за нами?
По-моєму, це якраз, на жаль, речі, які не дуже корелюються. Про українці, ну от це суб'єктивна моя думка, так? Українці, які хотіли і які пов'язують своє майбутнє з Україною, вони наразі в Україні. Люди, які вже 4 роки облаштовують своє життя за кордоном і планують, пов'язують своє майбутнє з іншою державою і думають про те, яким чином отримати громадянство цієї держави, так? Навряд чи повертатимуться сюди і з нуля будуватимуть своє життя в повоєнній Україні. Ми з вами чудово розуміємо, що, знову ж таки, так, от 80% людей вірять у те, що перемога за Україною буде. А яка у нас альтернатива? Для нас це питання нашого фізичного виживання. Ми або виборемо цю перемогу і виживемо, або нас тут просто не залишиться. Альтернатива, власне, не така велика для того, щоб, песимізм – розкіш, ми не можемо його собі дозволити в тих обставинах, в яких ми перебуваємо. Так? Ми маємо або воювати, або ті, хто в тилу, подавати патрони тим, хто воює, власне. Але ж ми теж з вами реалісти, ми чудово усвідомлюємо, що Україна після перемоги стикнеться з величезними проблемами і економічними, і фінансовими, і політичними в тому числі. І Україну доведеться десятиліттями відбудовувати. Очевидно, що люди, які влаштували своє життя за кордоном, навряд чи повернуться для того, щоб покласти своє життя на відбудову України. І це теж об'єктивна реальність, треба бути реалістами. Швидше за все, ті, хто з Україною попрощалися з тих чи інших причин, які вибрали для себе, так, які були для них визначальними, назад не повернуться.
Ви знаєте, і також залежить, повернеться чи не повернеться, дійсно від того, наскільки українці за кордоном налаштували своє життя. Якщо вже дитина пішла в садочок або в школу, або в вуз поступила, якщо вже на роботі, то все ж таки, знаєте, ніби навряд чи. Але знову ж таки, як підіграють от влаштуванню, тому що коли на самому початку українці виїжджали, вони брали в кращому випадку одну валізу для того, щоб перебути, і там далі вже вони всі планували повернутися в Україну після закінчення. Але от ці заяви, які навіть і зараз лунають, до прикладу, той Дональд Трамп, який говорив про те, що перемоги не буде, Або там дають знову ж таки півроку, і людина от за кордоном сидить, знову та мама з двома дітьми або з дитиною, яка виїхала, і думає так, ну якщо півроку, то потрібно щось робити, і починає налаштовувати своє життя. Як такі заяви політиків, які в принципі, ви знаєте, ну я не скажу, що вони є обґрунтованими, тому що вони самі не знають. Вони дивляться на Путіна, всі кивають і намагаються в його найменших кроках отримати якийсь позитив. Навіть те, що він приїхав на Аляску, це такий подвиг для Путіна, бо він ж не хотів. Це цитата Дональда Трампа.
Питання абсолютно слушне, але це питання якраз до нашої зрілості національної. Що очевидно, що ми з вами чудово розуміємо, що наміри росіянців, навіть якщо зміниться їхня економічна ситуація, не зміняться, власне, так. Єдине, чому вони можуть припинити воювати, це тому, що у них не буде ресурсів для війни з нами. Але це геть не означає, що зміниться ставлення росіянців до українців і що ми раптом почнемо жити як добрі сусіди. Ну, такого не буде ніколи. І якщо ми люди свідомі і дорослі, ми маємо розуміти, що війна на багато років, і більше того, ризик початку такої повномасштабної війни, він залишається з нами назавжди. Оце, що зараз дуже часто кажуть, маємо вчитися жити як Ізраїль, от ми маємо вчитися жити як Ізраїль. І це знову ж таки так питання вибору. От як пані Юлія каже, я бачу своє майбутнє тут, я себе вважаю патріотом своєї держави, так? При всіх ризиках я обираю тут залишатися. Це питання самоідентичності і самосвідомості. І знаєте, що цікаво? Це неможливо нав'язати ззовні. Жодними бордами, жодними виплатами. Це внутрішнє відчуття, яке формує твій інтелект, емоційний інтелект, виховання, самосвідомість, патріотизм. Неможливо подивитися серіали, раптом відчути потребу. От знову ж таки, так, як хлопці, які працювали за кордоном, яких уже в живих немає, працювали за кордоном, мали там налагоджене життя, і в перші дні повномасштабного вторгнення хтось з валізами їхав з країни, а хтось з валізами повертався в неї. Я знаю історію людини, яка герой України, який був далекобійником, возив вантажі за кордон. То він через Білорусь повертався в Україну під час повномасштабного вторгнення. Білоруси змусили його підписати на кордоні відмову від претензії, що він розуміє, що він повертається в країну, в якій війна. Він повернувся, поставив сумку, з якою приїхав, пішов в військкомат, на якому був замок, і мобілізувався. Да, там, не з першого разу, а коли в військкоматі зрозуміли, що, власне, все всерйоз. Ми ж з вами пам'ятаємо, що коїлося в перші дні повномасштабного вторгнення. От як це можна пояснити? Що так само людина, у якої є рідні, у якої є діти, їде захищати свою землю і своїх рідних, бо хто це має зробити?
Якби чоловіки, які стояли в чергах військкомат в перші дні повномасштабного вторгнення, стояли в цих чергах на кордоні, нас би з вами зараз не було, цієї розмови зараз просто не було.
Абсолютно вірно. Тим не менш, восени деякі європейські країни починають змінювати свою політику щодо українських біженців, будуть скорочуватися виплати, різні пільги. От ця історія якимось чином підштовхне людей до того, що, ну, мабуть, час додому. Бо, наприклад, і особисто я знаю теж такі історії, коли виїжджали за кордон і вважали це якимось своїм щасливим квитком, але побувши там півроку або більше, ну і приїжджаючи потім сюди, мені от особисто мої подруги казали, що у нас в Україні навіть повітря інакше. І начебто їхали із прапором, і їхали, ну, в добру путь, однак, ну, туга за батьківщиною – це теж такий фактор, який, ну, не варто його якось списувати.
Та й багато їдуть за якоюсь такою мрією, за тою картинкою кращого життя, що там має бути все, там і так далі.
Так. Так. Мені зараз оцей радянський фільм згадується «Інтердівочка», ну от чогось.
Так. Угу.
І це от, ну, історія моєї подруги дуже схожа на оце, насправді.
Знову ж таки, люди, які виїхали за кордон, не монолітні. Да? Ця маса людей, які виїхала, вона не гомогенна, вона гетерогенна. Це абсолютно різні люди. Хтось залишається за кордоном тільки тому, що отримує виплати.
Угу.
І, безперечно, відміна виплат вплине на те, що ці люди будуть шукати або іншу країну, де виплати подовжуються, або будуть змушені повертатися назад в Україну. Є люди, які з грошима поїхали за кордон і переплутали туризм з еміграцією, зрозуміли, що за кордоном, коли тут вони господарі життя, за кордоном вони нікому не потрібні, і швейцарський там чи австрійський офіціант дивиться на них як на людей другого сорту, попри те, що приїхали вони на своїх Бентлі. Ці люди також повертаються в Україну, так, тому що не знаходять собі місця за кордоном. Чи планують будувати якусь політичну чи кар'єру, чи бізнес далі будувати в Україні. Є люди, які облаштували своє життя, які вже працюють, які повиходили заміж, і на те, що виплати відмінять, на них жодним чином не вплине, вони вже асимілювалися, вони є частиною громади і збираються частиною цієї громади залишатися. Тому простої відповіді на це питання немає. Ті, для кого наявність таких виплат є основним чинником для того, щоб за кордоном залишатися, безперечно, будуть змушені щось вирішувати, якщо ці виплати зникнуть. Але знову ж таки, так, значно швидше відбувається те, чого ми власне, не прогнозували і не очікували, ну я щонайменше. Дуже швидко щось європейці, особливо наші найближчі товариші поляки, втомилися від війни, втомилися від українських біженців. І дуже швидко якось всі забули, що біженці з України не економічні біженці, не від бідності люди бігли, а від ракет. І ракети досі по українських домівках летять. Щось європейці теж, чесно кажучи, зарано переоцінили ситуацію, зарано розслабилися.
Да, і ми знаємо, що сьогодні в Києві день жалоби, і ми дійсно висловлюємо слова співчуття усім рідним загиблих, які постраждали внаслідок, які загинули внаслідок цієї атаки безжальної. 18 людей, якщо я не помиляюся, четверо з яких діти,
Пошукові роботи ще тривають.
ще тривають.
Так, насправді. Олена Морозова була з нами, кандидатка наук і соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій і медіатехнологій. Дякую.